Ну, ось я готовий приклеювати воронку для зливу. Ну, ось, власне, мій клей. Все той же самий клей для ABS. Вот, тому що воно, значить, ABS в мене все. А я поклав тут планочки, щоб не поламати, власне, цей низ цього душу, тому що він же з пінопласту зроблений. Вот. Ну, там от в мене відрізана трубка. Я, значить, буду вставляти зверху оцей от злив і клеїти його. Тут прикол в тому, що він має бути горизонтальним. І я трохи з цим тут, ну, мав невеличку проблему, тому що в мене сама труба, яку от я відрізав, да, от вона шматочок відрізав, вона нерівна. Я її коли ставив, я її не поставив абсолютно ну, перпендикулярно до горизонту. І тому вона трошечки крива, і тому треба трошечки, значить, було там поквапитись, щоб нормально зробити. Ну, ніби, ну зараз я вже пробував, я вже ставив туди її, і вона нібито входить все нормально. Ну, от зараз приклею і все, і буду чекати до завтра. От зараз Мура перевірить, скаже, чи нормально, чи ні, і можна клеїти. Ну, Мура подивився, ну, отак, так. Нормально. Окей, нормально, значить можна клеїти. М? Ня. На, можна. Ну, все, Мура, все гаразд? Ні, чекайте. Перевірка іде. Все гаразд, Мур? Да, окей. Ну що ж, я приклеїв. Завтра обріжу ту центральну частину. І там така система, що значить там є дві закладки, які потім виймаються, і ти туди накладаєш цемент, а потім треба назад ставити ці закладки, і таким чином воно тримається. Да? От. Ну, в принципі, ось так. Ось воно яке. Ось.
А вже потім ще зверху накладається оця штука, теж на цементі. Ось так. І потім на це вже можна класти плітку. От. Вона у мене вийшла нібито більш-менш рівна. Як я зрозумів, більш-менш вона вийшла рівна. Ось так.